Ми кожен день схиляємо коліна і просимо на сушний хліб пошли, чи знаємо ми, що кожної хвилини відходять вічність люди від землі? Шматочок хліба і стакан води цінують немов золото чи гроші, серед хвороби, голоду, війни втрачають смутку дні свої погожі. Один мільярд людей не доїдає, а як багато без води страждає. Можливо, це смагляві мексиканці, чи темношкірі люди африканці, чи інші нації, це важко зрозуміти, і хочеться тебе, Господи, молити, щоб хліб насушний не відняв від нас, благослови нас в мирі в добрий час. Бо ми порою часто забуваємо, і милості за чудо не вважаєм, їх кожен день, як воду п'єм. Хвали, Господи, Тобі не віддаєм, ми забуваємо Тебе хвалити, спасе, що Ти життя охороняєш наше, що вдосталь хліба маєм на столі, і що живемо в мирі на землі. Що діточки не тягнуть руки їсти, а мама замісила в кухні тісто, і свіжі пиріжки спече, і хліб до цього часу Ти нам допоміг, О Боже, а з безплатки йде бабуся і каже, я на хліб той не дивлюся, його торбинами дають доволі, та не їдять його заможній долі. А скільки крихіт, вінник підмітає, а скільки у смітник рука згортає. Прости нас, Боже, що не цінує ми, але молитву Господи, прийми. Ковток води, йому ціни немає, без неї тисячі людей вмирає. А ми не вміємо дари твої цінити, дай нам з подякою цю воду пити. Ми весь достаток маємо доволі, живемо у щасливій долі. Це тільки Він, Його рука відкрита, і милістю, мов килимом покрита. Він коронує нас достатком всього, як не прославити такого Бога. Ми в небо наші очі піднімаємо Тобі подяку. Господи, складаємо.